Ми в цей світ приходимо неспроста. У кожного в житті своя стежина, і треба лише вміти відшукати оте близьке, оте своє єдине. Щоб життя прожити чесно, гідно, щоб лишити слід на цій землі, пронести в душі вогонь стремління, будь людиною і в щасті, і в журбі. Хтось з дитинства мріє бути магом, інший хоче зіркою кіно, а мені навчать дітей нового з самого народження дано. Пам'ятаю, як в дитинства пору, всівшись під каштаном на пеньок, я навчала літери писати подружок, сестричку і ляльок. А пізніше, форму одягнувши, фартушок біленький в перший раз, мама міцно узяла за руку, повела мене у перший клас. В школі я навчалась на відмінно, гризла нелегких наук граніт. Я предмети вчила всі сумлінно, мріяла побачити весь світ. І коли шкільна пора промчала, і спливло дитинство в одну мить, я у Білу Церкву поспішила, щоби мрію давнюю здійснить. Біла Церква, місто величаве, в ньому чути відгомін століть. Тут Браніцької ще лине слава, і Олександрія таємницями манить. Радісно зустріло мене місто, влилась я в студентську сім'ю, серце защемить, як пригадаю полум'яну молодість свою. Це були найкращі мої роки, перші друзі, перше почуття і педагогічні несміливі кроки в пам'яті несу усе життя.
Як прикро, що так швидко проминули, пора бентежна сплинула в минуле, та в пам'яті живе і дотепер яскрава і бентежна 41-ша ППВР. А ось Дрогобич, перлина Прикарпаття, і мій філологічний факультет у серці запалив вогонь завзяття пізнати всіх премудростей букет. Здобувши всі омріяні дипломи, я вже не є особа пересічна. Спішу в село, спішу скоріш додому, щоб сіяти розумне, добре, вічне. Привітно, дружелюбно, щиро мене зустріли наші вчителі. А ось і п'ятий клас, ну просто диво, найкращі в світі діточки мої. Це були найперші мої діти і найперший творчий мій політ. Я для них хотіла прихилити весь широкий дивний білий світ, а для себе прагнула відкрити глибину дитячої душі. Тож не треба довго говорити, просто я читала їм вірші. Потім, що було, було заміжжя і народження трьох діточок. І після тривалої перерви знову поспішаю на урок. І тепер вже майже 20 років, кожен день, неначе перший раз, залишивши всі жалі, турботи, я заходжу з посмішкою в клас. Бо пізнала істину життєву, з вами поділюся, не дарма вчитель так до школи поспішає, без дітей учителя нема.